English for Kids Online. Unit 8 Vocabulary. Зошит Косован Вітушинська, англійська мова, 6 клас, до підручника Оксани Карпюк. І так, працюємо сьогодні з вами з вправою другою на сторінці 83. Ми сьогодні з вами трошечки доповнимо цю вправу, допрацюємо, тому що завдання таке: треба підставити слова в пропуски. Ну добре, ми це зробимо. Але треба поєднати слова і фрази з малюнками. Слова я взяла і проставила біля кожного слова, пронумерувала літерами, так, A, B, C, D, E, F, G. Тому що, як же ж ми будемо поєднувати їх, я не знаю, яким чином з малюнками, тому що ні малюнки не підписані, не пронумеровані, не слова. Тому я вирішила трошечки вдосконалити цю вправу. Okay, so let's read. When you go on a trip, there are different places where you can find suitable means of transport. Коли ви їдете у подорож, то існують різні місця, де ви можете знайти прийнятні види транспорту, які для вас підходять. So you can start at the train station where you can get on a train to go to your destination. Ви можете почати з залізничного вокзалу, де ви можете сісти на потяг і поїхати до свого місця прибуття. You can also go to the bus station to catch a bus that will take you where you want to go. Також ви можете піти на автобусну станцію, сісти на автобус, який відвезе вас туди, куди вам потрібно. If you're going far away, you might need to go to the airport where planes take off and land. Якщо вам потрібно поїхати далеко, ви, можливо, потрібно поїхати в аеропорт, де злітають літаки і приземлюються, сідають, прибувають. At these places you will see a timetable board that shows the time when the train, buses or planes arrive and leave. В цих місцях ви побачите розклад руху, розклад цих видів транспорту, який показує час, коли потяги, автобуси, літаки прибувають і відлітають. Відправляються. It's a good idea to have travel insurance to protect yourself and your things during your trip. Дуже гарною ідеєю є мати свою страховку для подорожей, аби захистити себе, ваші речі протягом своєї подорожі. Don't forget to buy a ticket before your trip, as it allows you to travel on a particular type of transport. Не забувайте придбати квиток перед вашою поїздкою, так як вона дозволяє вам подорожувати конкретним видом транспорту. Квиток, так він. Finally, pack your luggage with everything you need and enjoy your trip. Насамкінець складіть свій багаж, так, всім, що вам потрібно, і насолоджуйтесь своєю подорожжю. І так, і тепер слова. Отже, G – це у нас timetable board, а F – travel insurance, A – ticket, B – luggage, C – airport, D – Train station and E bus station. Тобто я взяла оці ось пронумеровані літерами слова, поєднала з цими малюнками. So, that's all for today. На цьому це все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, зберігайте цю добірку уроків, адже вона буде ще доповнюватися до кінця восьмого юніту. І потім ми будемо ще працювати, сподіваюсь, і у наступному році з вами. Тому, будь ласка, візьміть це до уваги і слідкуйте за оновленнями на цьому каналі, тому що буде виходити дедалі більше і більше цікавих відео для вас і протягом літніх канікул. Goodbye, good luck!